Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Все, знімаю останню реакцію велику на сьогодні. Фух, я перерахував, за сьогодні я зняв для вас 7 реакцій. Розумієте, 10-10, треба було багато познімати. Ну, надіюся, ви проявите за тиждень на цих роликах актив. Може, десь якийсь ролик 50 переглядів набере, може 100, може навіть 200. Подивимося. Це був такий міні, ну скажімо, експеримент. Чи наберуть ці, як я познімаю за 10 число, чи набереться переглядів, чи не набере. Тому знімаю, перевіряю. Все, остання реакція на сьогодні на медовик. Не знаю, реагували вже, напевно, не реагували. Все рівно реагуємо. Все. Поїхали, але це інший медовик, бо цей такий більш ніжніший, ніж ті, що ми раніше пробували. Тому ви зрозуміли до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А ну, може, якась є назва, піду запитаюся. Запитався, нема. Тому на медовик, вик, вик. Коментарів нема за сьогодні. Ну, нема активу, нема коментарів. Я передивився першу творчу студію, за сьогодні ніхто не лишив мені коментаря. Ну, такі справи. Я вже думаю, коментарі будуть завтра, або може сьогодні вечором. Хоча, якщо за цілий день не було, навряд чи. Актив упав, на жаль. Ну що ж, давайте реагувати. Ось такі два кусочки. Цілий і цей. Думаю, мені достатньо, я наїмся і маю ще чуть-чуть чаю. Не стане чая, самий. Спочатку з чаєм. Ні, спочатку самий. Поїхали самий спочатку. Я вже хочу їсти. Реально дуже класний. Я, напевно, зараз поставлю 10 балів. Це реально класно. Я 10 балів ставлю. Реально все супер. Ніжний, молочний, супер. 10 балів. Класно. Все сподобалось. О, супер. Я, напевно, знаєте, що зроблю зі своїм старим каналом, я так подумав. Дивіться, про старий канал. Я вам не буду показувати ще свій старий канал. Я думаю, вже, знаєте, шпіони, Шерлоки вже давно мій старий канал знайшли, бо того, що у 20-му році я залив був свій ролик і привітався там не так, як Деніс Френдлі, а по-інакшому. І дуже, знаєте, Шерлоки вже знайшли мій канал, бо, ага, я там читав десь коментарі, вони писали: "А, то тебе так звати, то твій старий канал так називався", значить, деякі вже понаходили. Тому я поки що до 30-го року не знімаю, але я, бо там закриті старі ролики, знаєте що? Там у мене старі ролики закриті, де я колись монтував відео за 15-16 рік я їх закрив. Це через те, що, коротше, у 2016 році Ну, мій друг чи знайомий розказав з інституту всім про мій канал, і тупо кожен сміявся і дивився всі мої ролики, які були на тому старому каналі. І тупо кожен сміявся, ну, не то, що наді мною, ну, зі мною сміялися, а над. Ну, коротше, з мене сміялися, що, типа, тупі відео, щось таке. І, коротше, я з того всього у 2018-му закрив всі відео, щоб більше не дивилися і не глузували з мене. А тепер я вже інститут закінчив, я вже ні з ким нічого не бачуся, не спілкуюся, тепер можна відкривати. А я тоді закрив через те, що я багато з студентами спілкувався, і вони, типу, прикалувались на тебе. Ха-ха, я видів твій канал, ха-ха, тупий, ха-ха, тупі в тебе відео, розумієте? І мені це крінжово було це слухати. Блін, це було крінжово. І я мусив закрити мої всі ролики. Ну, деякі ролики лишив, але в більшості позакривав. Мультики я лишив, там, бо там мультики ще були. А все решта я цей позакривав. А тепер можна повідкривати свої відео. А ті, хто хоче, той знайде мій канал. А ті, хто не хоче, то я зніму спеціальне відео. Дочекайтеся до 30-го року. Мені здається, що у 30-му році тупо всі підуть, звалять з мого каналу і не дочекаються. Ну правильно, ніхто не буде мене дивитися 7 років чи 8. 8 років мене ніхто не буде дивитися, <laughs> напевно. Ну, тільки самі віддані будуть мене дивитися, а так то. Ну, не знаю, подивимося, все, їмо з чаєм. Коротше, 10 балів з чаєм теж буде десятка. Поїхали. А я нікому не сказав з інститутських, що в мене є цей канал TheDenisFriendly. Ага, та я про той канал ніхто нікому не розказував. То розумієте, як вийшло? Чекайте, як то вийшло? Я навіть не пам'ятаю, як то вийшло. Що знайшли мій той старий канал. А я не можу нагадати, як мій старий канал знайшли. То, походу, комусь. Хтось знайшов знайомих той мій старий канал, розказав одному, потім той одний розказав ще іншим, і так, знаєте, як вірус пішло по людях, і так мій канал зловили. А це, бо я не розказував нікому за той свій канал, і то так випадково знайшли. Ну, не знайшли, так просто ввели, ти й знайшли. То якось розказали, я вже не пам'ятаю, розказали, і потім я мусив закривати. Ні, ну я до 17 року повів той канал, в 17 році вийшло останнє відео Маланка 17 року, потім ролики вже з 17 року там не випускав і так. Ну, потім я просто перезаливав. 18 були публікації за 18, 19, 20 рік, навіть 21, навіть тепер я залив шорти, ну це щоб перевірити, чи буде перегляди. Але це все перезаливи. Суто, коли я монтував і знімав відео, це було по 17 рік. Так що зараз тільки перезаливи там були. Так що такі справи.
Тому мені доводилось, ну, так вийшло. І у мене тоді було 100 підписників, коли всі знайшли у 16-му році, 6 років назад, якраз у вересні, та мій канал. У мене було тоді 100 підписників. І це, типу, всі тебе дивляться, у тебе всього 100 підписників. Це крінж. Ну, бо це десь людей в районі, десь 100 людей якраз і було, що мене загалом знайомих всього. А може, бо інститут, там ще школи, десь такі, десь 100-200 людей подивилося. Там я пам'ятаю, потім по пару разів дивилися, там я знімав колу з Ментесом і про енергетик. І там вони подивилися загалом, подивилися пару разів повторно, 400 разів, 400 переглядів. Пф. Я тут з Федеріко Фелліні купа тисячів понабирав і, рахуйте, ніхто мене знайомих не знайшов, ніхто за цей канал не знає. Взагалі, при тому, що в мене 14 тисяч підписників і 1 мільйон переглядів. А там всі дізналися так про мене, і в мене взагалі там переглядів, там було лише 3 тисячі переглядів з Маланки, що я зняв. Тому розумієте різницю. І типа та, прикол, коротше. Там, ні, ну зараз про цей канал знає пару вже моїх друзів. Це тепер, ну, той, що був Коля у мене у гостях, і там ще пару людей, але я маю на увазі, так, з інститутських ніхто. Ну, там, де я в інституті вчився, то ніхто тупо не знає. Це з інститута, вроді. Ну, тепер може знає, але раніше не знали, як я цей канал починав. А там, той старий канал тупо всі дізналися. І розумієте, всього лиш 100 людей підписався, дізналися, 100 людей підписалося. А якби вони бачили, скільки у мене на цьому каналі, то трошки би, знаєте, прифігіли. Та. Бо тому що велика реальна аудиторія зараз у мене. Тому такі справи. Типу, вау, у тебе 14 тисяч підписників, круто. Та, у мене 14 тисяч підписників, але ролики з трудом 100 переглядів набирають, тому відчуйте різницю. Ну, коротше, я просто вам розказав, що про трошки коротку історію за свій старий канал. Тому такі справи. Але обідно що? Обідно мені? Це так, нічого. Ну правильно, бо 400 людей. Ні, не 400, 100 людей дивилися, дивилися по. Всі по 4 рази дивилися, чи 400 разів вийшло. Не знаю, щось таке. Ні, 100 людей дивилося по 100 разів чи що? 100 людей дивилося по разові 4 рази. І вийшло 400. Ні. Блін, 100 людей дивилися по 400, по 100 разів 4 рази. <laughs> Вийшло 400 переглядів, так. Не знаю, як це пояснити, якось пояснив.
Ну, трохи поділився. О, ще лишається така маленька частина, давайте з компотом. Просто я думаю, цей контент вам, розумієте, і про малюнки. Про канал я хочу на 30-й рік вам інтригу зробити і на 30-му році це зняти. Може, більше буде в мене аудиторія, може, менше, подивимося. Але дивіться, про малюнки я вже в інститут не ходжу, розумієте? І вже я нові малюнки не найду, розумієте, тільки ці. Тому я їх зберігаю на 30 рік. Але так вам на YouTube шорти показую, так що ви вже деякі малюнки вже виділи. Я надіюся. Так, перегляди впали. А, до речі, про мій той експеримент. Що, я подивився пару каналчиків, коротше, Деніс Френдлі є один, де називається просто Деніс Френдлі. Є там щось 3 тисячі, 2 тисячі переглядів. Значить, діло так буде. Коротше так. Я, значить, дивлюся, якщо на цьому каналі вже немає переглядів, значить, завтра я тупо знімаю на тому другорядному каналі, бо там зараз є перегляди. Значить, познімаю там, тут нема, значить, знімаю там. І просто вам буду чи перекидати звідти ссылку, давати на цей канал, щоб ви були в курсі, на якому я каналі знімаю. Бо розумієте самі, там є перегляди, тут нема переглядів. Чого мені тут знімати, як тут переглядів немає, по суті. Хоч і така велика аудиторія. Переходжу на той канал, знімаю там, вам розказую, показую, що я там знімаю. І є перегляди, ви дивитесь. Ну, ви такі, а, він перейшов на той канал, подивився на той канал. Ти і такі справи. А ми доїдаємо. Медовик получає 10 балів. Коротше, просто 10 балів, з чаєм 10 балів, з компотом 10 балів. Мені все сподобалось. Знаєте, скажу по секрету, це я взяв свою долю і трошки відрізав з батьків. Ні, не з батьків, ну там була така частина, ну ви самі бачили, що я перший їв. І там можна ще кусочок відрізати, бо реально дуже смачний. Відріжу спеціально на відео. Чуть-чуть ще. Ну я наївся, але я хочу ще чуть-чуть. Бачите, це вже їхня, походу, доля. Тому я ще кусочок маленький відріжу. Настільки смачний медовик, розумієте? Ви такий медовик ніде не попробуєте, як я пробую. Це реально смачний медовик. Я ще беру собі кусочок. Все, відрізав, та й буде. То буде їм. Медовик, буде вик, буде медовик, буде бик, буде бик, буде медовик. Добре, ось такий медовик, давайте доїдати. Все. Ось цей кусочок і по всьому. Ну і тому мусив поговорити. Але, блін, там я подивився загалом на тому каналі старому всього 100 чимось відео загружено. А скільки тут? Йой, тут понад 8 тисяч відео, якщо не більше. Ви зараз кажете, у тебе 3 тисячі. Так, але ще з них десь 6 тисяч і 7 закритих. Напевно. То десь уже під 8 тисяч, під 10. Скоро 10 тисяч відео буде, капець. Оце я знімаю. А переглядів нема. Треба менше знімати. Ну, подивимося.
Бо я думав, чим більше ти відео знімаєш, тим більше тебе дивляться, залітає ролик, більше є шансів, щоб ролик залетів і тебе подивилося, підписалося. Це робило місяць назад, тільки вже не тепер, блін. Жаль, будемо менше знімати вже. Завтра тоді виходить один ролик на цей канал виходить. І все. Ще сьогодні багато, завтра тоді один ролик. Що зробиш? Блін, обідно, напереді нема, що зробиш? Трошки познімаю завтра сюди, може, десь три ролика чи чотири. Шорти, але то не набере, не знаю. Коротше, за ваше здоров'я. Обідно. Це все, друзі, дуже обідно, ну треба якось виходити з ситуації. Все, останній. Ну, супер. Доїдаю. Коротше, друзі, на цьому все. Сподобалось, пишемо коментарі. Або ще раз поставте лайки. Може, ви справді ставите, YouTube спише. Перевіримо. Підписуємось на канал, з вами був Деніс Френдлі. Чекайте сьогодні ще один відеокліп. Ну і мають вийти ці три ролика. Ще кіндер-сюрприз, салат, який ми з вами сьогодні їли, і медовик. Ой. Чую, що живіт мій не буде радий. Він вже не радий, бо я все вже з'їв. Я вже з'їв, це останнє відео. Ну, думаю, витримає. Коротше, всім пока, на добраніч. Ой. Супер поїли, супер з'їли. Все. Всім добра, всім пока. Бувайте. Ой, поїли супер.